Привіт, народ! З вами сьогодні здобувачі освіти майстерні театру та кіно 16/4.
І ми продовжуємо говорити про українське. Захисники та захисниці України – це люди, завдяки яким ми маємо шанс на мирне майбутнє.
Їхня боротьба – це наше сьогодення.
Їхній захист – це наша свобода.
Сьогодні ми прокинулись в незалежній Україні. Ми спокійно йдемо на роботу, вчимося, сміємось, живемо.
Але це все можливо лише тому, що хтось зараз тримає наш мир на своїх плечах.
Хтось там, на передовій, ризикує своїм життям заради кожного з нас. Це наші захисники та захисниці, наші герої.
No mercy. No mercy. No mercy.
День захисників та захисниць України – це не просто дата в календарі. Це день, коли ми згадуємо тих, хто вже ніколи не повернеться додому, і тих, хто продовжує боротися.
Це день подяки за кожен новий ранок, за кожну нашу мрію та за шанс на мир.
Сьогодні важливий день. День захисників і захисниць України. Це люди, без яких ми б не могли з вами тут знімати ці влоги, пити каву і просто насолоджуватися життям.
Вони там, на передовій, і вони ризикують усім. Тому я хочу сказати величезне дякую. Дякую за вашу силу і відданість, за те, що не здались і продовжуєте боротися за нашу свободу.
Кожного дня волонтери збирають та пакують допомогу, відправляють її на фронт. І це найменше, що ми можемо зробити. Я хочу звернутися до наших захисників. Ви неймовірні. Кожен день вашої боротьби – це ще один день нашої свободи. Дякую вам за це.
Ми робимо все можливе, щоб ви відчували нашу підтримку.
Мій молодший братик намалював малюнок для одного з наших військових. Я передам його через волонтерів, бо розумію, наскільки важливо підтримати наших героїв. Для мене особисто це більше, ніж просто малюнок. Це символ віри у нашу перемогу.
Намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.
Хочу сказати кожному військовому, ми знаємо, що вам важко, але наша боротьба – це те, що дає нам надію на краще майбутнє. І ми тут чекаємо на вас.
Сьогодні, у цей важливий день, ми хочемо зробити щось особливе разом із вами, наші глядачі, наші українці.
Давайте створимо величезний флешмоб подяки нашим захисникам і захисницям.
Залишайте своє дякую у коментарях під цим відео. Діліться історіями про те, як ви підтримуєте фронт. І не забувайте про хештег «Дякую захисникам» і "PRO Українське". Ми хочемо, щоб наші герої знали, скільки людей підтримують їх у тилу.
Наші захисники та захисниці вже показали світові, що для них немає нічого неможливого.
І ми тут, у тилу, маємо підтримувати їх кожен день своєю працею, допомогою, словами подяки.
Разом ми сильні. Разом ми переможемо!
Дякую вам, наші герої! Ми чекаємо на вас додому. Слава Україні!
Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.